Потім, сталкере.
First blood. Double kill. Triple kill.
Звідки ви беретеся,
I just want to say.
Dominating.
Hello.
R.I.P. Ricky.
Займаю укриття.
All right, sweethearts, you heard the man and you know the drill. Assholes and elbows. Come here. Come here.
Виручив ти мене конкретно. Підходь, поговоримо. Потім, сталкере. Дякую за допомогу. Не перевівся ще молодняк.
You're welcome.
Я теж голови зносив без розбору, але ті часи вже минули.
А що ти взагалі тут робиш?
Долг нас послав територію зачистити. Не впоралися ми, сили не розрахували.
Oh, shit.
У підсумку один я лишився. Нікого не вберіг, дурень. Бійці мої. Ми ж із ними ще з кордону разом. Багато хто вже того не застав, але колись у нас там ціле угрупування було. Захищали сталкерів від бандитів йоги.
Хто такий цей йога?
Рідкісний покидьок. Сидів на смітнику, хотів зі своїми посіпаками усю околицю підім'яти. Настільки вони знахабніли, що на кордон поперли. От я й організував вільних, щоб відбиватися від мерзотників. Але ж накришили ми їх тоді. Билися би далі, але стався надвикид. Скільки живу, ще такого не бачив.
А що сталося після надвикиду?
Заспокоїлося все. З бандитами війна на пси зійшла, ніби сама зона її не хотіла. Після цього частина хлопців розбіглася, а з кордону нас Сидор вижив. Добре, годі балакати, тут все ще небезпечно. Тримай вказівку на схрон за допомогу, а я буду йти звідси. Тільки з хлопцями попрощаюся. Шкода хлопців. Я думав, їм зі мною безпечніше буде. Пригадую, як ми з ними перший артефакт знайшли. Стали колом, дивилися годинами на нього. Очам своїм повірити не могли. Завжди пам'ятатиму ту картину, те світіння. І тих, хто поруч стояв. Заходь, якщо що.